Вітання всім, хто все ще любить український футбол, готовий дивитися на нього, незважаючи на результати. Це Звіро про футбол, і ми виходимо вранці, а не в прямому ефірі, як це зазвичай буває після Єврокубків. Зазвичай це бувало після матчу «Динамо» в Лізі Європи. Там аналізували за гарячими слідами матч «Динамо», потім переходили, говорили про «Шахтар», але я підозрював, що цього тижня <laughs> може бути саме так, як от воно сталося, і тому підготував для вас ще матеріали, зокрема, ексклюзивне інтерв'ю президента Полісся Геннадія Буткевича про майбутнє Імада Ашура, про майбутнє Олексія Гуцуляка, про Єврокубки, знову ж таки, і невдалу серію Полісся. Тому сьогодні не лише про «Динамо» і «Шахтар», я сподіваюся, вам цей випуск зайде незалежно від результатів наших команд. Ну і ще буде гаряча тема, оця обшуки по договірним матчам чи матчам з фіксованим результатом. З вас вподобайка, з мене сльози. Перший тайм київського «Динамо», от давайте почнемо з того, що було найгірше, почнемо з того, що було найсвіжіше. Ну це, от я хотів там в якийсь момент, сам собі думав, це навіть не Ліга конференцій, та, якщо порівняти з Єврокубків. Потім ми раніше говорили, що це не Ліга конференцій, потім ми говорили, що треба нам якийсь новий єврокубковий турнір, потім говорили, що треба ще один якийсь єврокубковий турнір. Не знаю, те, що було в першому таймі проти Реал Сосьєдада, це взагалі найгірше, що було цього року в тому, ну, в українському футболі взагалі. Гірше за Євро, гірше за матч. Ну, а, ні, ну може, ви знаєте, може матч з румунами на Євро був ще гірший, бо там очікування були вищими. А так, ну, просто от те, що було в першому таймі матчу Реал Сосьєдад Динамо, ну це ж, це ж такої різниці не буває. Це от наче команда з чемпіонату Андори. Я не, не факт, до речі, що в Андорі є чемпіонат, там в таких країнах-карликах там же просто національні кубки розігруються між командами. Це наче команда з чемпіонату, ну, чи не Ліхтенштейна, чи чого там приїхала. От, ну, футболісти Реал Сосьєдада проти от команди, яку от зібрали вчора, розтренованої. Ну, не може ж бути такої переваги фізичної, не може такої переваги бути у всьому, у швидкості, у прийняттях рішення, у думках. Ніхто ні за ким не встигає. Футболісти «Динамо» просто не знали, що робити з таким темпом. Просто не знали, що робити з таким темпом. Ну, є... <laughs> Окей, власні футболісти Реал Сосьєдада, Оярсабаль взагалі зірка, чемпіон Європи, але от почерк цього сезону в Єврокубках «Динамо», коли пропускає, взагалі немає такої якоїсь думки, що можна зрівняти рахунок. Немає думки, що е, можна відігратися. Є, я вам чесно скажу, є думка, що давайте от позакінчимо і щоб більше не пропустити. От така думка переслідувала в першому таймі матч Реал Сосьєдад Динамо. Окей, не вистачає майстерності. Компенсуйте боротьбою наше класичне биться, бороться. Ну, ми ж виходимо, там очі горять. Та, так це має бути. Але, ну, Блін, ну, ну, пор... ну нічого, ну взагалі ніхто ні за ким не встигав. Фланги рвали, центр поля. Ну, про помилки там, захисту «Динамо» індивідуальні вже сказано, пересказано. Тут ми от в Європі, ну я не знаю, як ви, я намагаюся якось намагатися оцінювати матчі «Динамо» по тому, як команда може атакувати. І в попередніх поєдинках була критика на адресу того, що добігають до штрафного майданчика, а далі сил часто не вистачає щось вигадати. Тут сил не було навіть на своїй половині поля, а фланговим нападникам, фланговим півзахисникам Реал Сосьєдада можна було по маленькому золотому м'ячику вручити за такий матч. Добре, ми всі бачили турнірну таблицю е, сумарну Ліги Європи, тридцяти шести команд на, ну, перед цим матчем. Та, після п'яти турів ми всі бачили, ми всі розуміли, що шансів і так немає, що Європа до побачення. Але от е, як назвати те, що було в першому таймом? Що це от за ставлення до футболу? Що це, от, ну, де була гризня, де були емоції, де, де, де це все було? При тому, що ну, в інтерв'ю футболістів «Динамо», в тому числі я записував, от коли була, була можливість після матчів чемпіонату, говориться та, про те, що та, сил немає, але нам треба віддати от то, що є. Якщо аж настільки економили сили на Верес, а я от <laughs> роблю таке припущення, я не знаю, правильно воно чи ні, можете погодитися чи ні в коментарях, так ціла весна буде у Вересах, буде боротьба за чемпіонство. В «Динамо» вважають і не безпідставно, що цього року можна виграти золоті медалі чемпіонату України. Так, ну, проти Вереса, ну, зрозуміло, як воно буде, але й треба розкривати себе проти Реал Сосьєдада. Отам. От те, що Ванат залишився в запасі після дубля ворота Олександрії, після одного з головних дублів у своїй кар'єрі, після того, як у нього була така складна осінь, зараз він забив два, він був щасливий. І те, що він залишився на заміні в матчі в Сан-Себастьяні, а вийшов Гереро, це було от головним показником того, що «Динамо» ставить цей матч от в номер два. Та, там, запхнути його кудись там подалі, тому що є чемпіонат України, а є оцей Реал Сосьєдад, де можна вийти, відбитися, відмахатися в велику кількість захисників і, ну, дати основному форварду відпочити. Але відбитися і відмахатися можна тоді, коли є для цього енергія, бажання, коли є злість для цього. Цього всього не було. І це дуже прикро. Це от дуже неприємно. Замін не було в перерві. Перші заміни, потрійна заміна на шістдесят другій хвилині. Теж як це розцінити? Ну, після того, що ми бачили в першому таймі, після того, як от, там вісім-дев'ять замін треба робити. Не знаю, хтось скаже одинадцять, але тут Бущана точно нуль претензій. Ну, байдуже, можете підставити свою цифру будь-яку.
От і жодної заміни в перерві немає. Про що це свідчить? Це може свідчити про те, що в перерві було сказано: випийте цю чашу до дна. От жодної перерви в заміні. Це рідкісний, до речі, випадок, коли, знаєте, от відповідь дуже часто є флеш-інтерв'ю і таке стандартне питання, що там тренер сказав команді у перерві. Що ви сказали в команді у перерві? Це реально найцікавіше було. Що було сказано в перерві після того, що відбулося у таймі номер один. От другий тайм, я вам скажу, я перед тим на Мегого працював на матчі, я коментував матч Фіорентина-Ласк. І це от офтопчиком. Та я вам за одну секунду буквально. Фіорентина виграла у Ласка сім нуль. За Ласк весь матч відіграв захисник збірної України Максим Таловєров. Зробив одну гольову передачу на, Фіор... на футболіста Фіорентини, одну передгольову. І я в перерві, ну, боявся, що буде ще одне сім нуль. Реально, що буде ще одне сім нуль в матчі е, київського «Динамо». І бо другий тайм, знову ж таки, там, де динамівці подумали, іспанці вже накрили. Давайте подивимося статистику першого тайму спочатку. От удари <laughs> дев'ятнадцять один, атаки дев'ятнадцять три. Це виходить, що кожна атака <laughs> завершувалася ударом. От зверніть увагу. Кутові п'ять нуль. А, ну і от передачі, ну все, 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 ну жах. А от якщо комусь здається, що другий тайм пройшов на рівних, чи на майже рівних, чи не програли, то е, статистика другого тайму: удари по воротах вісім чотири, удари в площину воріт е, чотири нуль на користь е, Реал Сосьєдада. Це раптом, якщо комусь здається, що у другому таймі все було непогано. Та у другому таймі просто Сосьєдад уже призупинився. Вони все зробили, що вони хотіли. Я, я, мабуть, достатньо сказав, важко говорити більше про матч київського «Динамо». Ви все самі бачили, і я не думаю, що я вам зможу сказати <laughs> щось нове з того, що ви самі не зрозуміли. Тому що в мене, ну, я би хотів проаналізувати якісь атаки, якісь взаємодії на чужій половині поля, але цього всього не було. Але, друзі, перед тим, як перейти до матчу Шахтаря, там теж було все дуже погано. Е, важливий момент. Мій хороший знайомий Павло Добрянський, він багато років працює в київському футболі, в футболі Київщини, зараз служить в загоні спеціального призначення «Тайфун». Треба їм допомогти на потреби окремого загону безпілотних систем. Там треба зібрати двісті тисяч гривень на дрони і на РЕБ. Я вас дуже попрошу, якщо є змога, це людина з футболу, я його добре знаю, і в описі до цього відео будуть реквізити, попрошу допомогти, якщо можете. По Шахтарю емоції трошки відійшли, і ну, один п'ять від Баварії сприймається тяжко, тому що рахунок такий, да, і тому що другий тайм такий, тому що четвертий, п'ятий пропущені голи, це було якесь знущання над обороною.
Питання індивідуальних помилок в обороні, воно таке, ну, персонально до кожної, да? Персонально до кожної помилки можна там причепитися до кожного футболіста, це все було. Але от глобальне питання, позиція лівого захисника Алла Грам, тунісець, який ну, ні разу не лівий захисник, був дискваліфікований Педро Енріке, в останньому матчі чемпіонату грав Азаров на позиції лівого оборонця. Е, ну, так логічно було припустити, що, напевно, Азаров мав би замінити Енріке за свою позицію, але Пушич, виставивши Грама, футболіста, взагалі не лівого захисника, а футболіста, який там ми бачили на позиції правого захисника, правого центрального. Чому правий центральний він в чемпіонаті останній раз місяць відіграв, і то був цей матч проти Чорноморця. І тут він виходить на позиції лівого оборонця. Тут Пушич нам взагалі показав, що не вважає Азарова футболістом рівня Єврокубків. Ну, якщо, ну, так от, якщо жодної проблеми в Азарова не було, да, там якогось дискомфорту м'язового чи що, а він був в заявці. Я не бачив ніякого коментаря про те, що Азаров був відсутній саме через це, то ну, ну, побачили, що цей футболіст не потрібен Шахтарю, це раз, ну, конкретно Пушичу. А друге, виходить на його місце футболіст, який взагалі, взагалі має ну, там, мінімум практики в чемпіонаті України. Ми е, бачили в матчі з П С В, і я це розбирав після матчу з П С В останні двадцять хвилин. Я ще так прям щиро дивувався, чому останню заміну Пушич не зробив подвійною, чому він не випустив Азарова на лівий фланг, чому там оборонявся Судаков, страхував Степаненко і от взагалі хто попало там був на лівому фланзі, але не той, хто відбирає м'ячі. І от ми от побачили відповідь, яка стосується, що от якщо не Педро Енріке, то взагалі ніхто. Чи можна очікувати до гри з Брестом якісь трансферні підсилення команди? От запитання до Маріно Пушича і відповідь. Я не знаю, що ми будемо робити в зимову перерву щодо трансферів та інших подібних речей. Після останньої гри я повинен сісти з людьми з клубу та обговорити певні речі. Подивимося, чи зможемо ми підсилити команду, на, на яких самих позиціях. Всі ті слова, які тренер Шахтаря говорив після матчу з Баварією, всі ті слова в них так от між рядків читали, що треба футболісти. Треба футболісти, і зараз вже очевидно, що треба футболісти в центр поля для того, щоб витримувати темп матчу з Баварією. Треба центральні півзахисники, треба конкуренція Бондаренку, треба конкуренція в опорну зону, тому що Марлон Гомес, ну я не знаю, чи далі він, чи далі його треба в таких матчах застосовувати опорником. Те, що в чемпіонаті України проходить, те ну, взагалі ну, не, ну, не проходить в Лізі чемпіонів. Ми це бачили на прикладі, от пам'ятаєте, як Марлон у матчі з Аталантою Пушич йому таку плаваючу позицію обрав, і толку з того було дуже мало, коли Марлон переміщався на всьому полі. Зараз він обрізався у матчі з Баварією, тобто під тиском йому важко. І якщо так от проаналізувати матчі цього бразильця, його сильні сторони, у нього дуже хороший удар, в нього гарна передача, розрізна. Йому треба бути повище, йому треба грати повище. Я десь, коли підписали Марлона Гомеса, я дивився його сильні сторони, дивився на цього футболіста, дивився, як він грав в збірній е- Бразилії е- олімпійській. Ну, я собі так, знаєте, нашифрував, що він має бути заміною Судакову, зрештою. Судакова не продали. Судакова поки що продати не вдається ні йому самому, ні футбольному клубу. Тож не знаю, що далі чекати. Або Марлон Гомес далі гратиме на позицію опорника, але знову ж таки вже в чемпіонаті України, чого достатньо буде, чи взагалі от подумати, як цього гравця буде Пушич використовувати. От вам за трансфери. Треба опорник. Так, за Калюжного дуже багато розмов і прямо дуже серйозні зараз з того, що я чув, на даному етапі є розмови, але знову ж таки, е, окей, навіть якщо Калюжний перейде до Шахтаря, що робити ще з кількома позиціями? І форвард треба ще один. Конкуренцію Сікану, лівий захисник, ви самі бачите. Момент, який я хотів підсвітити стосовно матчу з Баварією, от він трошки перетинається з матчем Реал Сосьєдад Динамо, щоб обіграти такого суперника, який куди вищий за класом, ну, треба ригати, да, треба бігати. У Шахтаря, е, я виписав собі табличку, сумарна дистанція, кілометраж Шахтаря в зіграних матчах Ліги Чемпіонів. І от Шахтар з суперниками, ну, плюс-мінус однаково мав е, дистанцію сумарну, яку футболісти подолали за попередні поєдинки. Десь плюс-мінус, хтось більше, хтось менше. В матчі проти Баварії перевага була на боці Баварії. Баварія відбігала сто двадцять кілометрів, Шахтар сто чотирнадцять. Я не кажу, що сто чотирнадцять – це мало, тому що на чемпіонаті Європи, ну, сто чотирнадцять, от ми дивились по збірним, це був такий середній показник, але там уже був кінець сезону, можливо, по кінцю сезону інтенсивність футболістів вже, знаєте, падала. Багатьох, у багатьох європейських збірних. То для Ліги чемпіонів треба інтенсивність на порядок вища зараз на даному етапі, ніж це було на чемпіонаті Європи. І Баварія, сто двадцять кілометрів за матч проти Шахтаря, це висока, це, це нормальна інтенсивність для Ліги чемпіонів. У Шахтаря були такі показники у попередніх матчах. В цьому Шахтар не дотягнув, не добіг. І тут можна говорити так само про е, накопичувальну втому. Оце момент, який я теж хотів е, сказати. Е, Нацполіція видала реліз, заробляли мільйони гривень на договірних іграх. Поліцейські оголосили підозру учаснику злочинної групи. Я говорив про це десь півтора місяці тому, були обшуки великі, там сорок різних точок, з того, що я чув в інтернеті, пролетіло про Артема Мілевського і про те, що ці обшуки стосувалися Мілевського, тому що Мілевський – це гучне прізвище. Мілевський, наскільки я знаю, в цій справі, я вам ще казав тоді, він проходить як свідок. Його будуть опитувати як свідка у цій справі, його знайомого, так, Сергія Третьяка, в якого він на той час проживав, і у Третьяка проводили обшуки. Скажу, що фігурантів справи було багато, і в них там телефони, гаджети позабирали.
Там можна багато чого познаходити, і далі буде тема по врученням підозр. Злочин, от я собі записав, стаття триста шістдесят дев'ять три, вплив на результати офіційних спортивних змагань. Скажу вам з того, що я чув, та є офіційні дані, а є неофіційні, що арбітр першої ліги, чинний арбітр першої ліги, у цих списках людей, яких підозрюють, які фігурують в цих справах. Цей арбітр, він, ну, не просто арбітр першої ліги, він мав амбіції, можливо, досі має амбіції вирости в рефері української прем'єр-ліги. Оце вже цікаво, тому що тут в основному ці обшуки стосувалися кіберспорту, але є е- і футбольний слід. Один будинок, в якому відео, яке присутнє, от, оце відео, яке видала Нацполіція, я теж колись уже десь бачив, коли в дві тисячі вісімнадцятому були обшуки по матчах з фіксованим результатом прем'єр-ліги і першої ліги, е- будинок одного з учасників фігурував. І тоді цей, на думку поліцейських, організатор матчів з фіксованим результатом, він, е, його, він був відсутній. Зараз він був присутній і цілком можливо, що скоро його прізвище так само громадськість дізнається. Це футбольний слід цих обшуків, тому що теж багато запитань було про Мілевського, що це, як це, і сам Мілевський там відхрещувався, наскільки я знаю, цілком справедливо відхрещувався від цих моментів. Ну і остання тема – інтерв'ю президента Полісся Геннадія Буткевича, те, що залишив для вас на кінець. З вас вподобайка, з мене контент. Цього тижня було святкування шістдесятип'ятиріччя футбольного клубу «Полісся». І подяка футбольному клубу «Полісся», вони запросили, мала можливість попрацювати там з камерою. Найосновніше – поговорити з босом житомирської команди. З Геннадієм Буткевичем ми записали ексклюзивне інтерв'ю. Тем було багато. Так? Майбутнє головного тренера, хай він сам пояснить, тому що багато чуток, пліток навколо. Е, майбутнє Гуцуляка, Єврокубки, що не виходить, тому що зараз серія абсолютно провальна в чемпіонаті. Ну і ті моменти, які супроводжують Полісся, зараз один з найцікавіших клубів України. Дуже вдячний Геннадію Буткевичу за те, що він відгукнувся на це інтерв'ю, і ще більш цікаво було, що він його давав українською мовою. По-моєму, вперше, якщо я не помиляюсь, точно в публічному просторі інтерв'ю Геннадія Владиславовича українською мовою. Так, він деякі слова перепитував, так, десь, можливо, переживав, але я сподіваюся, що цю розмову, цей діалог ви заціните. Залишаю вам його на кінець випуску. Отже, слухайте боса Полісся, з вас вподобайка і до зустрічі. Геннадій Владиславович, ми вітаємо вас з шістдесятип'ятиріччям клубу. Серйозна дата, і як ви її зустрічаєте?
Ну, вы же видите, как мы ее встречаем. Е,
В яких емоціях?
ні- Якщо емоції, то погані.
М, Бо свято треба е, зустрічати з, з е, дуже з, ем, з позитивними результатами. Але я даю вам слово, що ми зробимо все, що від нас залежить. А від мен- від мене що я? Я е, дам чуть-чуть грошей. Але ми е, усіма зусиллями зробимо команду, яку не буде стидно е, обговорювати на телебаченні.
Ви висловили сьогодні, я так розумію, повну довіру вашому тренеру головному.
Да.
Ну, це питання, яке обговорюється.
Ну, послухайте, для того, щоб е, лаяти команду і тренера, треба посмотреть, які гравці є і які грають. Вісім або десять операцій було зроблено е, ігрокам основного составу. Ну це ж
Ну, травми – це специфіка тренувального процесу. Часто.
ні, ну от, на, на, на другий день після е, затвердження Безкоровайного в команді, на другий день він порвав на тренувці. Ну що це? Ну це ж нещастя.
Ну, тобто є елемент нефарту. Чи ви, ви, ви як людина, ви от фарт, не фарт, як ви це сприймаєте?
Дикий не фарт.
Вірите в це?
Я, конечно. Конечно. А як же без нього? Без фарту немає нічого.
Ні, ну хтось, хтось не вірить в такі речі.
Ну, хто не вірить?
Фарт, ну є люди.
Та назовіть його.
Окей, я вам, я вам... Ні, я? Я вірю у фарт.
І я вірю в нього. І не тільки фарт буде е, в другому колі. В другому колі буде тяжка праця і під- підсилення, маленьке підсилення, яке вже ви знаєте. Знаєте чи ні?
Ні, я не знаю, розкажіть.
Правий захисник збірної Албанії, збірної Албанії, албанець, півзахисник збірної Ізраїля.
Албанець, так. Це Бітон, про якого писали?
Да.
Окей, ви як президент, що вам не подобається в грі команди? Можливо, вона не така динамічна, можливо, реалізація погана.
Реалізації нема. Луїфер, який мав підняти уровень команди, ми на нього роз- розчитували, розраховували, не, не змог зробити це, що ми хотіли.
Гуцуляк, ваше найкраще капіталовкладення?
Ну, ну, конечно.
Футбольне.
Конечно, це дуже талановитий. І там м, брали, збирали тести, збирали, здавали тести.
Здавали.
І у Гуцуляка Самі лучші показники. Та ментальність, психологічна устойчивість, не, яке, не якісь ем, фізичні дані, а тільки ментальність, устойчивість, психологія. У нас єдиний футболіст, у якого все зелене.
Угу.
І я впевнений, що це футболіст найвищого уровня. Для того, щоб себе проявити, до, обязано, зобов'язані бути партнери.
Зобов'язаний.
Футбол же колективна гра. І, ну, це великий футболіст. І коли він піде в Європу, він буде дуже-дуже гарний футболіст.
Е, Ви готові його відпустити в Європу? І якщо так, то коли? Зараз чи взагалі колись потім?
Ну, вже ж є пропозиції, да? Пропозиції є, але ми ще з ним, з ним не спілкувалися, а будемо. Я впевнений, що коли ми будемо в Єврокубках, а ми будемо там, його побачать інші клуби. Він достойний грати в грандах європейського футболу.
Угу. Я правильно розумію, питання про те, що він взимку піде, не стоїть?
Ні, ні. Ну, як він, якщо він прийде і скаже, що я хочу, я нікого не буду держати. Я їм зразу сказав, держати нікого не буду. Але можна з, з, з ліпшого, кращого.
Краще. Динамо Полісся, ваш матч. Та ви програєте перший тайм, два нуль, гра не йде, ви їдете зі стадіону. Е, які були у вас тоді емоції? Чи не було думки, що може щось змінитися? І взагалі, чи вперше ви поїхали зі стадіону під час матчу своєї команди?
Перший і останній раз.
Перший раз.
І останній.
А ви зірвались, чи як це назвати?
Да. Ну, по грі я був впевнений, що коли було два нуль або нуль два, я був впевнений, що буде все гаразд. Якщо ви запам'ятаєте перші двадцять хвилин, ну, гол такий. Кажуть, вспоминаєш голи, які забивали, всі якісь такі, що могли і не, заб...
Угу.
не, не обов'язкові, да.
Не обов'язково, як
І я був впевнений, що все буде гаразд. Але коли було, було удалення, вилучення,
вилучка.
Ну, я, я, мабуть, був не согласний з цим рішенням. Я психанув. За що? Їхав і думав, що ти глупость натворив. Взяв, пішов. Я знав, що ви побачите і узнаєте, і, і це ну, мене не, не красить. Прошлий матч я, я ні, нікуди не йшов.
З рухом.
Да, не йшов я.
Ну, дивіться, ваша команда грала в дев'ятьох, але вони рубалися.
Ну, ви ж ви бачили, що команда з, з великим характером і з бажанням грала, грала і, ну, так.
Ви кілька разів як клуб та, піднімали питання суддівства впродовж цієї осені. Характеризуйте загалом те, що ви побачили в суддівстві в українському. Не лише на тему Полісся.
Ну, ми ж е, кажемо через призму Полісся, але жеребкування должно було бути. Немає
Арбітрів.
арбітрів. Ну так же. Я з Андрієм Ніколаєвичем дуже в добрих стосунках. Але я ніколи, ніколи навіть не думав, щоб казати йому щось таке, що допоможіть виграти.
Угу.
Я прошу лише чесно. Я прошу лише чесно. Ми тратимо великі гроші на суддівство теж. Я не, не пам'ятаю, мабуть, сім з половиною мільйонів гривень кожна команда передає для, для внесок для організації е, суддівства.
Внесок.
Ну, я хочу, щоб воно було по-чесному, щоб я не думав о тому, що от мене там, не буду казати, яка команда, мені передбажають. Ну, там буде для вас не сильно добре. Ну що, навіщо так робити? Ну, їм, ось зараз піду, якщо всі, всі ще залишились президенти клубів, хочу з ними порадитись і предложити варіант. Модель Германії, Німеччини або Англії, якоїсь країни, яка схема суддівства у них
Прозора, да?
прозор, більш прозора. Ну, я, я думаю відверто, що е, Е, Треба, щоб було для суспільства рішення суддів відкрите.
Щоб вони, е, вони самі коментарі після матчу давали, да? Ви про це чи?
Ну, це, мабуть, буде. Але це було б дуже хороше.
Якщо підсумувати, е, невдала серія е, наприкінці сезону, вона вас засмутила, і ви зробили для себе висновки, яким Полісся буде навесні. Ви сказали про те, що ви хочете в Єврокубки. Є Кубок України, є чемпіонат. Е, що нам чекати навесні?
М, Ми на збори го- готуємось. Ми підсилимо, під- підсилимо команду м, легіонерами. Ми ж брали дуже ба- велика е, е, ошибка, помилка, е, що ми брали тільки молодих.
Помилка.
У нас, якщо е, переглянути е, усіх легіонерів, ніхто не двадцять три роки немає.
Угу.
Всі тільки двадцять, дев'ятнадцять, двадцять один рік.
Треба діти, да?
М, Це була помилка. Помилка з моєї е, с- сторони, бо е, спіл- спілкуюсь з, з експертами. Мені кажуть, в команді е, должно бути ві- зрілий возраст. Це двадцять сім тридцять років, тридцять процентів. Е, ем, тридцять процентів це двадцять три, двадцять сім, двадцять шість. Ну і обов'язково молоді. Обов'язково молоді до двадцяти років, сімнадцять, вісімнадцять. І отак ми будемо вирішувати це, це, це питання.